Діти, подивіться на озеро, там пливуть красиві білі птахи, лебеді. Вони тримаються парами і пливуть повільно, ніби ковзають по воді. Лебеді – це водоплавні птахи. Вони селяться там, де є озера і болота. Вони влаштовують гнізда на невеличких острівцях, подалі від людей та хижих тварин. Серед водоплавних птахів лебеді є найбільшими. Їхні крила в розмаху досягають двох метрів, а вага до п'ятнадцяти кілограмів. Але, незважаючи на велику вагу, вони пролітають дуже великі відстані. Тіло лебедя масивне, широкогруде. Крила довгі і широкі. Хвіст короткий, розкривається віялом при польоті. Харчуються ці королівські птахи трав'янистими рослинами, які вони здобувають як на суші, так і у воді. Їх довга шия допомагає діставати корм з дна водойм. Добре пам'ятають лебеді й свої гнізда. Самка висиджує яйця, а самець охороняє. Якщо якийсь хижак добереться до гнізда, лебеді відважно кидаються на нього і б'ють широкими сильними крилами. Коли з'являються пташенята, вони вкриті сірим пухом, тоді вони ще не схожі на своїх батьків. А ось коли вони підростають, то стають такими же красивими, як і їх батьки. Пізньої осені, коли вже на землю лягає перший сніг, лебеді збираються в зграї і красивим клином відлітають у теплі краї до наступної весни. Всі види лебедів занесені до Червоної книги. Полювання на цих величних птахів суворо заборонено. Ці царственні птахи є неодмінними героями казок, пісень, билин.